Сьогодні хочемо показати і навіть трішки розказати, як практику ми проходили і діток наших полюбили. Перший Б, як патріоти, вміють разом гімн співати. Креативні й на уроки зможуть пір'я навіть відшукати.
Перший В спокійні учні, трохи добрі, трохи гучні, всі відомі хочуть стати і автографи давати.
Перший Г вивчають мови і навчаються в любові, полюбляють в лего грати і англійську мову знати.
Перший Д до знань є спраглі, і цікаві, і яскраві, так виконують завдання, щоб позбутись небажання.
Перший Ж розумні й тихі, чемні і талановиті, всі співають дуже вміло, все їм завжди зрозуміло.
Другий А є дуже щедрі. На перерві всі веселі, люблять міцно обійматись і цукеркам утішатись.
Другий Б активні діти, усе хочуть розуміти, поспішають малювати та у ігри різні грати.
Другий В вже самостійні, зовсім трішки енергійні, сварки вирішують самі і вчать науки всі свої.
Другий Г веселуни, ти їм легко поясни, і вони все зрозуміють, ще й тебе навчить зуміють.
Другий Ж вміють дружити, вони справжні ерудити, помагати будуть щиро і до школи ходять з миром.
Нові зошити й ручки, вони вже не новачки. Третій А вже досвід має та молодших научає, як ділити й віднімати та на уроці працювати, бути тихим та надійним, інколи суперактивним. Дітки ці веселі й добрі, та на уроках всі хоробрі.
Третій Б – це танцюристи, дуже творчі та барвисті, малювати полюбляють і пісні усі співають.
Третім В є переміни. Новий учень все замінить. На перерві в крокодила грають, поки стане сили.
В третім Г трохи бешкет, це країни інтелект, математику вивчають і з днем народження вітають.
Третій Ж – це справжнє чудо, і встигають вони всюди, особливо рахувати, полюбляють ці малята.
Четвертий А працюють вдало і проявляють скрізь повагу, виконують складні завдання, аби легким було навчання.
Четвертій Б дружня команда. У класі тут панує правда. Тут навіть є авантюристи, і науковці, і танцюристи.
Четвертий В є дуже щирі, такі дорослі, але милі. Мене не хочуть відпускати, бажають вічно розмовляти.
Ось як ми практику пройшли і в серцях своїх віднайшли до праці вчителя повагу. Дякуємо за увагу!